Внаслідок того, що Росія бомбардувала українські міста, будь-яку мить могло зникнути світло, і розсада, яка висіяна у січні місяці, могла витягнутися та загинути. Тому в цьому році я спробувала проекспериментувати та висіяти насіння петунії не рядочками, коли вона займає багато місця, а розкидуючи насіння по поверхні ґрунту. Таким чином можна було зекономити місце на стелажах, які освітлювалися б від акумулятора. Як видно, сіяла дуже густо, і петунія утворила такий щільний килим з сіянців. І тепер терміново, звичайно, потребує пікіровки. Різні серії петуній по-різному переносять тисняву. Як видно, от тут це Фалькон Бургунді, і він так не дуже розвивався, не наростив зеленої маси, в той же час, коли Лімбо Бургунді, вона дуже добре перенесла ущільнення і виглядає доволі таки добре. Але взагалі я задоволена результатом. Петунія мені подобається, але та петунія, яка маленька, зараз буде пікіруватися у касети, для того, щоб її трошки був час дорости. А уже більш велику таку я вже буду зразу пікірувати в стаканчики в теплиці, так як я це і планувала. І поки буде пікіруватись ось ця велика петунія, то ця малеча вже в касеті підросте. Але петунія настільки щільно росте, що звичним способом виняти сіянці з ємності для пікіровки, це означає повідривати всі корінці, які геть щільно переплелися між собою. І для того, щоб запобігти травмуванню корінців, я буду застосовувати от у цьому випадку мокрий спосіб пікіровки. Для цього заливаємо ґрунт під сіянцями водою так, щоб він перетворився на рідку багнюку. Потім даємо десь годинку на те, щоб остаточно ґрунт розкис, а сіянці наситилися вологою. І отак от за допомогою палички від суш розворушуємо цей зелений килим. Коріння звільняється від ґрунту, і сіянці добре відокремлюються один від одного.
Обережно виймаємо, і у нас корінець не пошкоджений виходить. Трошки, от, навіть без зусиль, потягнули і вже один від одного добре відокремлюються живці. Не живці, а сіянці. Ще покажу. Ось беремо, і корінець в нас є не пошкоджений. Це доволі таки швидко можна робити. Видно, що коріння чисте та не пошкоджене. Можна пікірувати. За рахунок того, що коріння зліплюється водою от в таку гладеньку паличку, наче, у касеті достатньо зробити невеликий тоненький такий отвір цією ж паличкою, і коріння легко туди входить. Це спрощує пікіровку і робить її більш такою швидкою. Якщо ґрунт під сіянцями важкий, глинистий, він може міцно триматися на корінні і не відпадати від нього. В цьому випадку беремо сектор з цього от зеленого килима, невеликий такий сектор, відокремлюємо його тією ж паличкою, ось так. Беремо ці сіянці і полощимо у воді одну-дві секунди. І що ми бачимо? Корінці вже легко відокремлюються один від одного. Дивлячись, який ґрунт, можна трошки більше прополоскати. І вже видно, що корінці чисті і звільнені від ґрунту. Таким чином ми звільняємо коріння не тільки від ґрунту, але і від кладок різних шкідників, якщо вони є, або навіть від хвороб.
Наразі пройшло вже п'ять днів з того моменту, як я пікірувала цю розсаду, і дивіться, наскільки вона, ну, видно, що туга. Тугенька-тугенька, стоїть, мов стовпчики такі. Прям така вся насичена і жодної, жодної, жодної нема, щоб не прижилася. Більше того, сіянці, що пікірувалися, вже почали відрощувати молоденькі листочки. Це говорить про те, що коріння вже працює і забезпечує рослини поживними речовинами. Тобто приживлення пройшло успішно. Мокрий спосіб пікіровки має ряд переваг. По-перше, це те, що рослини дуже добре насичуються вологою перед пікіровкою, тобто мають такий запас вологи у своєму листі. По-друге, коріння не пошкоджується або пошкоджується, але дуже мінімально. Завдяки тому, що коріння очищується від ґрунту, який може бути заражений чи якимись хворобами, чи шкідниками, пікірована розсада росте вже здоровою. Завдяки мокрому способу дуже легко і швидко пікірувати. Тому можна зробити висновок про те, що мокрий метод пікіровки розсади, що щільно росте, це єдиний спосіб без втрат розпікірувати розсаду. І мені здається, що такий килимовий спосіб висіву петунії, коли ми дуже-дуже економимо місце на першому етапі вирощування розсади, коли потрібна підсвітка майже цілодобово, є ефективним, а складність пікірування такої густої розсади можна компенсувати таким мокрим методом пікіровки. Бажаю вам успіхів, дякую за перегляд, до побачення!